Доброго дня, шановні колеги-садоводи. Записую своє друге відео по вирощуванню платану з насіння. Так, в першому відео я показував, як я замачував насіння в цій коробочці на туалетній бумазі. Вибачте, що камера трясеться, я там в попередньому відео казав, я інвалід. У мене погано працюють руки, пальці, і мені незручно тримати телефон, незручно взагалі цю всю роботу робити, але я якось викручуюсь, бо хочу цим займатися. Так, розказую. Я думав, чи записувати довге відео по всьому циклу вирощування насіння, пророщування і хоча б перших його етапів, але вирішив, що буду записувати коротеньке. Так, пройшло днів 10 після того, як я замочив це насіння. Воно в мене стояло на вікні, там прохладно, батарея там не там в мене стояла, в мене батарея в другому місці, не біля вікна. Во. І, коротше, вони стояли, стояли, вже щось, бачу, появився запах, вони вже почали цвісти. Я її поставив біля конвектора себе, біля тепла. І через пару днів повилазили маленькі, такі біленькі, не знаю, чи ви побачите. От по центру там є, от по центру біленька ця росточок. Ну, але я вирішив, я не знаю, що з ними далі робити, тому що мені неудобно. Зараз сніг, землю я не наберу, десь замерзша вона. Я трошки сам з вазонів понабирав стаканчик усю водички і переложив, отак взяв просто пінцетом усі кучки цього пуха з платана. Я його просто переложив от на землю наверх. Не знаю, чи вийде, чи ні. От вони тут, в принципі, видно, чи укореняться вони, чи ні. Може присипати землею, я не знаю. Попробую, може присипати. Якщо що, то пророщу, що по-новому. У мене є ще насіння. То пророщу його вже якось на землі, не знаю, щоб воно зразу укоренялось. Тому що я не знаю, як мені його буде просто зручно цим всім оборудувати. Це то я зробив. Зараз, може, ще нашкребу землі трошки присиплю землею. Може, ні, лучше не буду, наверное, не знаю. О, отак він у мене, в принципі, росте. Ну, поки що на цьому відео я більше нічого не покажу. Зараз, може, включу фотовспишку, щоб було видніше. О, зараз замру. Ні, там вода відсвічується. А отут, от, в принципі, більш-менш видно. Я повибирав всі, що знайшов по пророщенню. Воно біленькі такі черв'ячочки. Оце воно. Ну, це через днів 10. Ну, я раджу, якщо то відразу ставити в тепло, того що на вікні в мене прохладно. Бачите, вони не цей. Все-таки не проросли. Ну, все поки що, не знаю, що ще можна сказати. Ссылочку я оставлю на попереднє відео в описі, я сказав уже, і ну, буду знімати далі процес. Через тиждень, я думаю, чи через два буде видно, чи це воно все в цю землю укорениться. Все, дякую, до зустрічі. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, радьте що-небудь нове. Все, дякую, до побачення. А тут ще в мене є, от, ще, все, в мене відео ще є на каналі. Я ще й табаковод. Зараз я ферментую табак. Тут проби знімаю. Ну, у мене гільзи, все це движення. Ну все, короче, пока. Пока-пока.